Хочу розказати вам, чому називається мій канал Вишивай Ко. Вишивай в компанії. Так набагато краще і набагато приємніше, коли ти маєш однодумців, які тебе підтримують, які тобі порадять щось, які підкажуть щось, які можуть разом посміятися, повеселитися, які дарують один одному подарунки. Таку чудову групу я знайшла в Телеграмі. Вірніше, не я знайшла, дівчата мене знайшли. І я з радістю і з великою приємністю до них долучилася. І от на початку моєї діяльності, скажімо так, у цій групі була така традиція. Хто завершив вишивати велику роботу, дарував наступному, хто завершить, якийсь подарунок, звичайно, вишивальний. І от коли я завершила вишивати першу свою багатоколірну роботу, про яку я надіюся, колись вам також розповім, я отримала подарунок від Іринки. Іринко, рада була дуже знайомству з тобою. В цьому подаруночку були і дрібнички, але був і цілий набір вишивальний з іконою за схемою з Охапкіна. Я ніколи не вишивала набори. Колись одного разу придбала собі була набір, але чогось мені це не сподобалося. Мені більше подобається підбирати самі ниточки, думати, на якій основі краще виглядатиме та чи інша робота. Я купую схеми і підбираю до них матеріали сама. Але якось так сталося, що схотілося щось стартувати. Матеріалів не було, схеми такої, яку аж дуже хочу вже вишити, не було. А я думаю, а чому не взятися за цей набір? Боже, яка це радість була, як було приємно вишивати. Набір був укомплектований Аїдою 16 ниточками Пері. Ці ниточки аналог ДМЦ, але вони також досить непогано виглядають у вишивці. А на 16-й канві я, чесно кажучи, ніколи ще і не вишивала, бо більше полюбляю вишивати на страміні. Тож робота полетіла. Мені дуже сподобалося вишивати її. Я ще хочу розказати, що у наборі була паперова схема. А оскільки вже дуже і дуже давно я по паперовій схемі не вишиваю, то це трохи було для мене перепоною. Проте я звернулася до дівчат хитрих синичок і попросила їх надіслати мені, якщо можна, електронну схему. Оскільки набір у мене був, дівчата дуже швиденько відгукнулися. Я спитала, чи це має щось коштувати. Дівчата відповіли, що безкоштовно, оскільки в мене є набір. Але я хотіла віддячити їм за допомогу, за швидку реакцію і трошки задонатила для їхньої коліжанки.
Краса – могутнє джерело духовності людини, а талант – це дар Божий. Таким талантом обдарований видатний художник-іконописець Олександр Охапкін. Його твори приваблюють щирістю, безпосередністю авторського світосприймання, закладеною в них любов'ю до рідного краю і традицій українського народу. Митець працював у різних стилях, починав з сюрреалізму і авангарду, а зрештою почав поєднувати іконне малярство зі станковим живописом, сакральну тематику зі світською. Його ікона стала іконою-картиною. Не порушуючи канонічних вимог іконного малярства, художник синтезує традиційні техніки стародавнього іконопису і сучасне виконання. Такий стиль називають творчою іконою, поставленою на національну основу. Мистецтвознавці характеризують творчість Олександра Охапкіна релігійною поезією у фарбах. За словами професора історії Київської духовної академії Дмитра Степовика, художник не хоче просто наслідувати давні ікони, хоч і не бажає радикально віддалятися від традиції, закладеної ще сотні років тому. У своїх творах прагне знайти золоту середину між традицією і власною філософською налаштованістю. Роботи Охапкіна зберігаються у фондах музеїв та приватних колекціях не лише України, а й Австралії, Великої Британії, Італії, Канади, Німеччини, Польщі, Франції, Сполучених Штатів та інших країн. Його ікони стали окрасою багатьох церков і соборів України і світу. За заслуги в утвердження помісної української церкви нагороджений орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого та іншими відзнаками, а також орденами преподобного Нестора Літописця та Святої Марії. Саме за його роботою і була розроблена схема дівчатами із хитрих синичок. Трошки технічних характеристик. Робота розміром 194 на 260 хрестиків. У ній використано 75 кольорів та 8 блендів. З технік це хрест, півхрест, кілька чверть хрестиків та бек з 6 кольорами. Якщо вам цікаво, подивіться, будь ласка, на мої хрестики. Вони не супер ідеальні, але Є ще куди рости, але вони мені подобаються. Охапки не такі близькі, рідні, зрозумілі, лагідні. Їхні очі не мають застиглого якогось виразу, а випромінюють тепло і турботу. На іконі можна побачити рушники, калинові гілки, оберемки пшениці, вишиті сорочки і намиста, а ще широкі мазки, яскраві барви, історія в кожному сюжеті. Все, як мені подобається. Чому Свята Покрова? На те кілька причин. По-перше, вона дуже гарна. Я замилувалася кольорами. По-друге, Покрова Пресвятої Богородиці – це не лише християнське свято, а ще й день українського козацтва. Саме на Покрову козаки вирушали на зимівлю до своїх хуторів. Деякі історики вважають, що в цей день була створена Українська повстанська армія. З 2015 року цей день для нас також є Державним днем захисника України. Вишиваючи ікону, я подумки просила Бога про захист і чарівну покрову для нашої землі, для синів і дочок, які захищають від підступного і злого, і проклятого ворога нашу державу. Богородиця на цій картині зовсім не сумна і не скорботна, вона усміхається кутиками вуст, і мені це дарує надію на те, що Всесвіт таки нас почує, і перемога буде наша і близька, і швидка. Я вишила багато вже ікон. Це одна з моїх улюблених тем у вишиванні. Колись розкажу вам також і про інші ікони, які я маю вишиті, які я подарувала чи поофірувала до церкви. Зараз також стартанула із ще одною новою роботою, також про неї розповім.
Раз зайшов я в храм старенький, ікону там побачив, на іконі Божа Мати, на руках з малим дитятком, радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Марія, Господь з тобою. Радуйся, Марія, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною.